Закон за означенням юридичним – це нормативний акт, ухвалений спеціально уповноваженим органом відповідно до встановленої Конституцією та законом процедури. Оскільки цієї процедури дотримано не було, дії Голови Верховної Ради і Президента України, пов'язані з підписанням цих законопроектів і виданням їх в якості законів, з юридичної точки зору можна кваліфікувати як узурпація влади і перевищення службових повноважень. Що в цих законах, в цих законопроектах? По-перше, обмеження свободи на мирне, громадян на мирні зібрання. Ми і так не могли похвалитися надмірною свободою. Ви знаєте, що всі останні роки ми стикалися з численними судовими рішеннями, які виносилися всупереч положенням Конституції, а закон про свободу мирних зібрань так і не прийнятий в Україні. З цього приводу є рішення Європейського суду з прав людини, який, власне, визначає, що у відсутність закону всі ці рішення насправді обмежують, рішення судів обмежують права громадян і тому не є правовими. Вилучення транспортного засобу за рух в колоні більше п'яти автомобілів – це абсолютно неправове рішення. Крім того, як встановити, чи ви рухаєтеся в колоні, чи ви просто пересуваєтеся в потоці машин. Очевидно, це і багато інших прикладів цих законопроектів спеціально написані так, щоб застосовуватись вибірково, тоді, коли це потрібно, прокуратурі, міліції і так далі. Наступна проблема – це е, закони, ці законопроекти мають відверто репресивний характер, передбачають відверто непропорційне збільшення покарань. Два роки за порушення законодавства про е, мирні зібрання, е, три роки за поширення екстремістських матеріалів, е, два роки за наклеп і так далі, і тому, тому подібне. Позбавлення волі мається на увазі. Наступна проблема – це обмеження доступу громадян до інформації. Ці, цими законопроектами встановлюються нові правила. По-перше, обов'язок ліцензування послуг щодо доступу до мережі інтернет. Відповідно, без ліцензії така діяльність є незаконною і в разі виявлення її все обладнання конфіскується, організація, діяльність організації припиняється.
Послуги, верніше, нагляд за законністю в цій сфері від спеціально створеного для цього Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації передана законами до Служби безпеки України. Цими законами фактично унеможливлюється діяльність абсолютної більшості громадських організацій України шляхом встановлення так званого обов'язку реєструватися в якості іноземних агентів. Ну, тут взагалі ситуація просто анекдотична з правової точки зору. Та. Значить, згідно академічного словника української мови, слово «агент» означає представник, довірена особа організації, установи та інше, що виконує різні доручення, завдання або особа, що, якимсь, що є чиїмсь ставлеником, служить чиїмсь інтересам або просто таємний співробітник органів розвідки якої-небудь держави, організації, шпигун і так далі. Відповідно, я переконаний, що абсолютна більшість громадських організацій в Україні не є нічиїми ставлениками, не працюють в чиїхось інтересів, а просто, так як вони розуміють, служать інтересам суспільства. Що ж нам говорять прийняті законопроекти? Вони говорять, що організація виконує функції іноземного агента, якщо вона отримує грошові кошти або майно від іноземних держав, державних органів, ну і там великий перелік. Але це не єдиний критерій. Далі є продовження. А також, якщо вона бере участь в політичній діяльності на території України. І тут же розшифровується, що ж таке політична діяльність на території України. Я зачитаю. Громадське об'єднання за виключенням політичної партії вважається таким, що бере участь в політичній діяльності, якщо воно приймає участь в організації та проведенні політичних акцій, які мають на меті вплив на прийняття рішень державними органами, зміну визначеної ними державної політики, а також для формування думки суспільства у вказаних цілях. Таким чином, будь-який пікет під Верховною Радою із закликом прийняти чи не приймати якийсь закон, будь-яка розсилка інформації або будь-який мій коментар сьогодні вам, чи завтра на телебаченні, чи так далі, з приводу прийнятого закону, чи за якогось законопроекту, в е, термінології цього закону розцінюється як політична діяльність, і я повинен перед тим, як е, е, це робити, представитись вам, що я іноземний агент.